Біоробот. А скажіть, ви ж теж чули всі ці історії про американські і натовські біолабораторії на території України? Гадаєте, це плід роботи ворожої пропаганди? Дідька лисого, це чистісінька правда. І я вам зараз навіть покажу, розкажу <laughs> про цю історію. Знав я одного бравого вояку Потапа. Випадково познайомилися, не питайте як, і завівся у них на позиції кіт, Рудик. І дуже Потап та Рудик здружилися. Кіт і мишей ловив, і заспокоював, і затишку додавав. Хлопці з москалями воюють, Рудик із гризунами та шкідниками. І так воно якось тягнулося, полюбилася тваринка всім, і стала така популярна, що волонтери на 3D-принтері йому навіть такий тактикульний шолом для штурмових заходів надрукували. Але то так, чисто для фотки, щоб настрій усім підняти. А взагалі військові статути котам до хвоста. Рудик уперто ходив без броні й шолома, бо на виплати і так не розраховував, хіба що на тушонку, але її він і так мав. Та біда не спить, ворог посилив наступ і сусідні позиції одна за одною почали провалюватися, тож Рудик з Потапом і пацанами були вже на волосинку від оточення. Як і заведено для гарної тавтології, командування скомандувало прориватися. У принципі, нічого нового, але Рудику не видали калаша, а трофейний він навідріз відмовився брати, бо бридке все вороже йому було. Ухвалили рішення взяти кота в рюкзак і прориватися так. Прорив видався жарким. Сильний обстріл, робота арти, купа дронів, словом, довелося пацанам постійно залягати, подавляти вогнем, чуть просуватися, залягати і так по колу. Аж ось в один момент довелося Потапу накласти товаришу турнікет. Зняв рюкзак, щоб мати змогу підповзти непоміченим, дістав джгут і поліз до пораненого. Все наклав, час зафіксував, дивиться, а рюкзак з Рудиком саме там, що треба перебігати під обстрілом. Та й передає пацанам по рації. «Заберіть Рудика, він за мною, Рудика заберіть, як прийняли». «Прийняли, заберемо», почулося в рації. Прорив тривав до вечора, але до його кінця хлопці добротно вже так роззосередилися і розтягнулися. «Як там Рудик?» – питає в рацію Потап. «Та добре все, трохи в шоку, але все ок», – відповідають хлопці. «Ну і супер, він заслужив на добру таранку з пивом», – пожартував хтось. Це точно. У наступні кілька днів хлопці відпочивали, а Рудик ловив флешбеки та мух під сонечком біля сільської лавки обіч старезної халупи, що стала для групи тимчасовим житлом. На старе занедбане подвір'я зайшов комбат і почав розбирати прорив, щось запитувати, коментувати. «А, і ще, хлопці», наче навздогін і поміж іншим сказав комбат, перш ніж піти від пацанів. «Є одна херня, яку я так і не поняв. У нас в межах прориву скільки трьохсотих було? Двоє. Одного Потап підлатав, а другий сам себе обслужив.
Двоє, кажете? А хто тоді був за Потапом, що ви його забирали? Хлопці заржали, а комбат зніяковів від нерозуміння того, що відбувається. Мудік якийсь, чи Пудік? Це в кого такий позивний? Сміх посилився, а той, хто пробував його стримувати, вже не міг. Та то в нас спецагент такий є, відповів один. Він позаштатний, додав другий. Осьо, мух ловить, сказав третій. Бійці розвернулися до лавки й тепло всміхнулися, а під лавкою весело та грайливо полював кіт. Кіт, який бачив більше, аніж 99% населення цієї планети. Справжній біоробот.